Дуже важливий елемент, щоб нація, як ромська громада, була паспортизована.
Це документ, який дає можливість користуватися нам масою державних послуг.
Якщо ми говоримо в період за 18 років, тут починаються проблеми.
Є взагалі дві процедури – проста і складна.
Все, на 10:30 понеділок.
Майбутнє їхнє все ж таки залежить від них.
Поїхали.
Лачо дівес туменге. Чи багато ви знаєте людей, які живуть без основних документів громадянина України? З року в рік все більше ромів офіційно працевлаштовуються, здобувають освіту та отримують документи громадянина України. Але, на жаль, питання паспортизації залишаються актуальними по сьогоднішній день. Корисними порадами та важливою інформацією з нами поділилися Myroslav Horvat та Володимир Навроцький.
Тут дуже важливий момент, коли людина робить собі паспорт в перший раз. Ти записана, да, на 14:30? На ДФС соціалку. Угу, не бачу журнал, да. Ну тоді будеш тут і на березні. Тут це всі документи є.
А довідка то та збірна. Та ми взяли.
І якщо ми говоримо про паспортизацію, це дуже важливий елемент, щоб нація, як ромська громада, була паспортизована, документизована, щоб вона жила по праву, розумієте, щоб їхні права були максимально захищеними. Оце дуже важливий момент, коли ми говоримо про захист прав, про права меншин, про права як громадянина України. В першу чергу, який має право на безкоштовну медицинну допомогу, на безкоштовну освіту, на всі безкоштовні, на отримання соціальних допомоги, розумієте, і працевлаштуватися. Ну, я, може, пропустив щось, але є багато моментів, що без документів це нереально зробити. І тому варто в цьому більше говорити, і варто, щоб все ж таки ця проблема була не просто обговореною і проінформованою, а щоб вона реально робилася. Якщо ми говоримо про громадські організації, то їх в області достатньо. Але якщо ми говоримо про ті організації, які Мають напрямок більш юридичного напрямку, то їх є декілька, наприклад, в Ужгороді. Да? І це дуже важливо, щоб вони існували. Дуже важливо, щоб роми знали, до кого підійти, до якого правового центру, чи конкретно до якої людини. Вони знають їх по іменам, вони знають, де вони знаходяться, куди їм іти. І дуже важливо, щоб такі громадські організації існували. Сьогодні долучається до цієї проблеми релігійна громада. І це дуже важливо для мене. І я рахую, що, розумієте, цей досвід, він не сьогоднішній. Він прийшов з Європи, розумієте? Там воно вже давно є. Такі поняття, як медіатор, як соціальний працівник, посередник. Це одно і те ж, розумієте, але вони в різній формі співпрацюють з владою. І дасть Бог, прийде час, коли ці люди вже будуть не просто посередником або соціальним працівником громадської організації, вони будуть співпрацювати вже з державними службами, з Департаментом праці та соціального захисту, з міграційної служби, розумієте, Державної міграційної служби, коли вже реально буде йти робота людей, які безпосередньо залучені в державну роботу, в державні структури. І тому тут на сьогоднішній день, поки це все тримається на громадських організаціях, на благодійних фондах, на релігійних громадах, на медіаторах, оце все така одна потужна команда. Дуже в багатьох випадках ми залучаємо професійного адвоката. Це Володі Навроцькому, це людина, професійний адвокат, який завжди працює з нами, співпрацює і підтримує ромів.
Паспорт – це документ, який підтверджує дві основні характеристики. Це прізвище, ім'я по батькові особи і його, ну, дата народження, зрозуміло, і громадянство.
Вітаємо тебе з паспортним документом твоїм. Хай життєва дорога буде увінчана в тебе успіхом. Хай щастить тобі.
Це документ, який дає можливість користуватися нам масою державних послуг. Це і бути записаним, наприклад, батьком або матір'ю дитини. Це і документ, який дає можливість оформити собі там податковий код, оформити на себе будинок, землю, будь-яку нерухомість. Ну, взагалі це документ, яким ідентифікує держава вас і у їх відносинах з вами. Це є основний такий документ. Зараз по законодавству людина має право отримати свій перший паспорт громадянина України після виповнення їй 14 років.
Перший паспорт, він безкоштовний. І це дуже важливо, і всі вже знають про це. Розумієте, якщо ми говоримо в період за 18 років, отут починаються проблеми.
От тут треба визнання особи, розумієте, і тут важливо вже до 18 років зробити собі паспорт.
Взагалі паспорт завжди краще оформити до 18 років, якщо людина може це зробити. Це чому? Тому що є взагалі дві процедури. Ну, загально, тут я не беру особливі процедури, загальні дві процедури. Проста і складна. Проста процедура. Людина приходить зі своїм свідоцтвом про народження і паспортами чи паспортом одного з батьків. Все. В принципі, більше нічого не потрібно. Да? Їй до 18 років, сфотографували, там невеличка анкета, крапка. Нічого не потрібно. Через 20 днів людина отримає паспорт. Складна процедура. Людині 18 років, має прийти хтось з батьків, написати пояснення. Людина має написати пояснення, людина має привести трьох свідків, людина має зібрати довідки про те, що де вона навчалася, якщо вона навчалася, де вона була, чи де вона жила. Це куча, куча, куча документів, і ця процедура займає, ця перевірка займає 2 місяці. Плюс, якщо потрібно, ну, не потрібно, плюс ще 20 днів, поки людина отримає сам паспорт. Але дуже багато, ну, це складна процедура, краще до неї не доходити. Але, як правило, в цій процедурі я зараз працюю. Якщо людина, яка не має зараз, наприклад, паспорта, як правило, не завжди, як правило, це є людина, яка є неграмотною. І говорять: напиши пояснення, де ти був, що ти був, звідки ти взявся. І він говорить: я не вмію писати, читати. Ну, тоді проси когось. Чомусь просять, щоб адвокат прийшов. І щоб вона не шукала, я приходжу і запишу за неї. Процедура отримання паспорту людині, яка після 18 років. Людина, наприклад, людина приходить і говорить: мені там, не знаю, 22 роки, або 19 років, або 20 років. Я собі не оформив паспорт, тому що я заробляв гроші. У мене це взагалі не потрібно було мені. Я міг заробити гроші, навіщо мені паспорт? Але зараз бачу, що я хочу поїхати за кордон, мені потрібен паспорт, щоб оформити собі закордонний паспорт. Тоді вона звертається в паспортний стіл і говорить, має бути спочатку процедура встановлення особи. Тобто він приводить зразу з собою, ну, домовляється на якусь дату або стає там в чергу електронну, приводить з собою трьох-чотирьох свідків, тобто не менше трьох. По закону говориться, що свідками троє осіб, не написано в якій послідовності: батьки, родичі і інші особи. Тобто, якщо є батьки, можна, ну, бажано взяти батьків. Якщо немає батьків, тому що вони десь там на виїзді, або не можуть приїхати, або не хочуть приїхати, можна взяти інших родичів, там, бабку, діда, там, двоюрідного, троюрідного. Тобто це якийсь, ну, родич, який може підтвердити, що я його знаю, тому що ми разом виросли, нам, не знаю, в одному подвір'ї. Якщо немає цих, сусіди, які скажуть, що дійсно, да, він проживає тут, ми знаємо його як там Петренка, і він у нас разом з нами біля нас проживає. Приносить з собою довідки, де він навчався, якщо він навчався, де він жив раніше, якщо він проживав на території цього населеного пункту.
Приносять довідку, де він зараз живе, з ЖЕКа або з міської ради, або з там сільради, що по факту людина проживає, але реєстрації немає. Збираються всі ці документи, і після того людина, працівник міграційної служби клеїть ці три карточки, опитує свідків, свідки показують, хто це є. Вважається, що після цього особу встановлено. Далі йде перевірки, де особа була, де вона навчалася, чи відбувала покарання, якщо відбувала, чи виїжджала, чи не виїжджала, чи знаходиться в переліку осіб, яких там розшукують. Це займає не менше, ну, як правило, займає до 2 місяці. Якщо скоріше, скоріше. Якщо, ну, не встигає, тоді, ну, як правило, знаю, що до 2 місяців встигає це зробити.
Документи із школи обов'язково, чи відвідувала ця особа школу, освітній заклад, чи ні. А o phureder ča kaj ma 6 beršengero mi pisini заяву. Розумієте, люди завжди, ну, розумієте, вірили в те, що, ну, добре, ми беремо вашу дитину там, да, але ви обов'язково зробіть свідоцтво про народження. Ну, останні роки, останні 5 років тенденції дуже жорсткі правила, і без свідоцтва про народження, без документів не сприймають.
Свідоцтво, ну, швидко робиться. Тобто ви приходите і якщо, я знаю, то можна в той же самий день його отримати. Тобто це дуже швидко робиться. Тобто реєструється, ви приносите з собою довідку з пологового будинку, що дійсно мама народила таку-то дитинку. Вона здається, працівники РАЦСу дивляться по актовому запису, чи є мама в шлюбі, чи не в шлюбі, і відповідно оформляють свідоцтво про народження. Тобто, якщо вони, ну, зайняті, то може там, ну, плюс один день. Ну, як правило, це зразу, це швидко робиться. Якщо воно було втрачене і є батьки, батьки звертаються і говорять: «У нашої дитини втрачено свідоцтво, дайте нам, будь ласка, дублікат». Там 51 копійка і все. І отримуєте дублікат. Якщо немає батьків, і у людини немає паспорта, да, і людині вже там 20 років, вона сама не може його отримати, тому що її не зможуть ідентифікувати. Як правило, людина тоді йде до мене, я в його інтересах іду, звертаюся, отримую свідоцтво, передаю йому, або разом йдемо в паспортний стіл, робимо вже паспорт, щоб він вже не міг в наступному майбутньому стикатися з такою самою проблемою. Якщо людина, наприклад, не ходяча, да, тоді можна привезти, як правило, просять, що, будь ласка, привезіть нам хоча б його на подвір'я. Працівник там міграційної служби, він спуститься, подивиться, перевірить документи, і тоді не потрібно вже там заносити, завозити, якщо це особливо там, на другому, третьому поверсі. Тобто це, ну, це можливо. Є такі люди, які звертаються до мене і говорять, ну, тобто я не знаю взагалі ні слова українською. Я взагалі не знаю. Тобто, як мені це робити, яка там процедура? Да? Ну, йдемо там, пояснюємо. Пояснення я пишу. Да? Тобто він мені говорить там на своїй рідній мові, я пишу на українській, прочитаю йому, він підписується, правильно, правильно.
Це робота Така, знаєте, ну, не за тиждень, можливо, і не за місяць ми цю проблему можемо, це питання вирішити. Іноді є період півроку, розумієте, є люди, які очікують і до року свій паспорт. Є різні можливості. Дуже важливий момент, я вам хочу сказати, щоб сама людина, даний громадян, був зацікавлений. Не Мирослав, не Володя, не Сімона, а от ця людина, да? Вона має бути максимально зацікавлена. А якщо вона прийшла до мене, сказала, що вона не має паспорта і допоможіть, будь ласка, а наступна наша зустріч буде в жовтні, це неправильно. Якщо вона зацікавлена і буде боротися, і буде рухатися вперед, і буде всі ці документи правильно збирати, то дуже швидко вона отримає паспорт. А якщо вона раз у півроку підходить до мене, багато людей підійшли, ми обговорили, раз пішли в міграційну службу, потім даної людини нема. Магдалина Василівна, Мирослав, а ця людина, я дзвоню на Львів, на Івано-Франківськ, на Тернополь, на Хмельницьк, нема людини. І тут без людей зробити документів дуже важко. Ми маємо невеличку історію нашої роботи, і ми майже кожного року звітуємо перед міграційною службою, ми маємо таку співпрацю. І вони обов'язково мають свою статистику загальну нашого міста або нашої області, а ми маємо свою невеличку статистику. В 2020 році ми мали 19 паспортів, 27 свідоцтв про народження. Декілька з них ми профінансували самі, і декілька паспортів ми теж профінансували самі тих людей, які, ну, не мають жодного можливості заплатити за паспорт.
Дивишся в вікно.
Я рекомендував би і бажав би людям, щоб вони ставилися до цього відповідальніше, і тому що майбутнє їхнє все ж таки залежить від них.
Ту є наша Віра.